Skywars. Чо? Ладно. І це буде така серія про Skywars. З Бодю пограємо, там трохи повеселимося. Ну, е, з вас, з вас лайк і підписка, а зараз цікавий контент. Ну, ставимо лайки, підписуємось за канал. Е, е, жмемо колокольчик. Бодя, та й твої, твої слова скажи, що ти як німей?
Добрий день.
Нас Бодя німей.
Звичайно, я буду на відео мовчати.
Ех, ладно, погнали.
Е, Граємо парне чи.
Одинадцять, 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 одинадцять.
Перезайди, тут три людини всього лиш.
Де?
Перезайди, тебе нема. А, вже дванадцять. Два.
Ой, боже. Е, дванадцять. Е, десять. Десять.
Я десять вже вибрав.
Десять чи дев'ять?
десять. Так. Чому я всередині скрині?
Ну, може бути. Можна жити.
Все, я сюди.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блоки треба.
У мене є стак. Кучу я викину.
Все вже. б- Від боді вже нічого не треба. <laughs> Так, ладно, пофіг. І іду я сам е, навіть іти.
Я вже маю діамантовий меч імбовий.
Ти ж. Я знаю! Опа!
Ні, імбовий меч.
Я, я його злив, до речі.
Я йду битися.
Я йду позирю, що тут. Ну, може бути. Хто по мені стріляв?
А ну ну, злили.
Тебе злили?
Ні. А волосся стріляю.
Глі скафандри.
Ні, там чел. Не варік.
Там глі, там глі скафандри.
Все, я. Я йду. Ти де, ти де, ти де?
Я тут ходжу, ходжу, брожу.
Там чел.
А ну подивимось, що. А то ти?
Я бачу чела. Що?
Що? Два удара! Давай! Три, два, один.
Я вибрав.
Ой, бліне, бліне, бліне.
Злили одну команду.
Ну? Ну я хоча б одного був злив.
Я убив двох.
Не, я одного. Там якийсь Ель Прімо був.
Я убив. Я в центрі, я всередині. О.
Блін. Ну такое. Я що, єдине дві скрині буду лутати?
Ну, типа. Курча вже це вже центр.
Вже повбивали! Що? До речі, Бодя, я вудочку маю. Давай, буду. Бодя, вважай! Бодя!
Курча! Мене залагало.
Бобік погиб.
Будемо чотири катки. П'ять.
Я, я одного вже скину. Та дивись за мною.
Окей, я йду.
Я, я одну команду злив!
Що?
Я одну команду злив.
Хорош. А ти де?
Ти хоч дивишся за мною?
Курча, я тебе не. Або.
Я одну команду злив вудочку.
О. Там дуже мощні чели, йди наверх. О.
Та ні, ну нафіг.
Я думаю. Вони спускаються.
Та ну нафіг!
Він тебе що не замітив?
Я знайшов меч. Я не знаю, я, я ж. Короче, стріляють, бачу.
Він стріляє.
Я моя! О, гострота двоєм, бо.
На мечі? Який меч?
Е, желізний.
А, ну хорош.
Ну.
Зараз буде поповнення боксу.
Та?
Йди на центр! Быстро!
На, на центр не варік.
Та йди, вот тут бокс, тут є сундук.
Де?
Вон Центр.
Перше його треба дойти.
Піднімись наверх. О!
Імбо!
Там чели просто. Ти допоможи. Комусь звідти. Або
Не, я нафіг, я валю. У мене там імбові речі. В, в, як вони мене ще не замітили?
ззаді я чела.
Дивись на мене, дивись на мене, як я передягаюсь.
Чотири чела і то, що. Чотири чела і ще е, одна повна команда.
Охренеть. О, до речі, у мене є яйця і сніжки. Вісім обсидіана!
Прикольно, але. Ем.
То я можу собі спокійно забудатися і чекати, коли всіх повбивають?
Ну слухай, останній лише буде скоріше всього.
Чекай, е, скільки виживших? Чотири.
А, зараз буде три. А, три. Ти останній.
Ой-ой.
Одної команди.
Тихо.
Я тобі радив зараз проти нього реально битися.
Ай, майже. Я двох бив, ну. Е, одинадцять.
Тебе нема. Ні, тебе нема.
Перше.
Окей. Два.
Давай.
Один.
Опа.
О.
Одинадцять.
Наше любиме число. Ти що, дурень?
А ти чо? Сера мудрий. <laughs> Опа. Ну-ка, що там? Е, опа. Ну все. Опа. То ти? Я маю чотири дробини.
О! Там чел.
А нафіга мені той мусор?
Ах ти чертіло.
А чо?
Я зараз
А що таке? Шкода, що я вудочки не маю. Бодя, та як?
Та ну слухай, я йду на центр, а ти там лутаєшся на базі і сидиш. О, тільки зараз це.
Ну так це про. Ну, зразу на центр деколи диварік іде, бо друге вообще може алмазний сет піти.
О, бачиш? Туда, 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 туда. Юра земельку має.
Я маю зільку маю.
Слишком. А.
У мене відкидання один і гострота один. Так, в мене лишився лід.
Ну то погано.
Дуже. Все, в мене тільки, в мене тільки два льода. Ну слухай, то я вбив е, одного.
Три.
Десять, десять, десять.
Ну, і, значить, я граю собі спокійно бігаю. У мене випав найдорожчий донат Драгон. З джамшута, я пройшов його. І мене адмін перевіряє. Такий. Я йому пишу, я не можу зайти через те, що, типу, російська програма, і я не можу.
І, і я давно нюхав, що туди не треба йти.
Ну, то якби та. О, в тебе є блоки?
Є куча. На. Та на! Та ну!
Браво. Куча. Давай ще одну на просто лок.
Угу.
П'ять, чотири, три, два, один.
Ну ми лише вчимось.
Ну, то ж skay wars.
Один. Е, де, де дванадцять.
дванадцять, окей. Я дванадцять. Але то, типу, такий прикол, що я просто гуляв по джунглях і такий різко. Перевірка через AnyDesk. Краще вже би через Discord, я би зміг.
Краще просто Д С, ріл.
А не AnyDesk.
Я давно нюхав, що туди не треба йти. Але якогось хера пішов.
Все, в мене є вудочка.
А, я ж це не маю. Я не розумію, для чого тут їжа.
Ходи дай.
Боже, бажай!
Та курча, я знав, ну ладно.
Бобік! Богіб.
Та він залутався, нього імбов. Ти його б'єш? Ще одну карту.
Ну, ти одинадцять.
Постараємось.
Дуже постараюсь.
Граємо. Любимий.
Хто?
Гітлер.
На!
Гітлер. Я всередину.
Лава!
Оце прикольно.
І стак блоків. Дати?
Я тут
На! На!
У мене є блок. У мене є блок.
Та стак!
Йо!
Курча! Я маю лаву.
Твой всередину.
Та мене скинули. Да! Ще раз! Десять.
Чи дев'ять?
Вообще! Мільярд.
Ігор.
<laughs> До речі, підписники, в мене є тут один такий варіантик. Можу ще й почати знімати її про Buy Summer Car. М? Як думаєте?
Мене там не буде.
А?
Мене там не буде.
Та понятно, що не буде, бо то не онлайн. Ти так зразу така ж, би мене там не буде. Та понятно, що не буде.
О, я скинув два чола.
Ти два чела скинув?
Він мене відкинув прямо на базу назад. Ой, ні.
Ах, я-моє, які в нас проблеми. Та як?
Давай! О, тепер, і підписки, тепер точно, точно остання карта.
Е,
Ставим лайки.
Підписуємось на канал.
Жмем колокольчик. Дивимось, е, дивимось, е, дивимось відео о, зліва і справа, а я, я, я ще кого-то бальду.
На ком. Думаєш, що я б'ю, я його б'ю.
Як то вже мене дістало? <laughs>
Прощаємося. Всім.
Всім па-па!